Друзі, ну як же обрати ту саму найкращу, найякіснішу сукню? Пішли, буду розказувати і показувати, на що ми звертаємо увагу. Спочатку зовнішньо оглядаємо сукню. Якщо нам все подобається, покажу ще одну. Заглядаємо всередину сукні. Мають бути закриті всі шовчики, бо це ніжне тільце дитини. Підкладочка має бути легесенька, м'якесенька, не цупка. Обов'язково прошу, звертайте на це увагу. Це ваші дітки. Я коли обираю тканину, я завжди тестую і тактильно, і до щічки отак прикладаю, щоб знаю, що якщо мені комфортно, вашим дітям точно буде приємно. Оглянули зовнішнє, заглянули всередину, а далі дивимося, яка ж тут тканинка, яка обробочка, щоб ніде нічого не кололося. Ми шиємо різними обробками, і раніше наші сукні виглядали ось так. Бачите, тут зрізаний край, але в процесі носіння фатінчик має таку особливість, він трішки злипається, ми нічого з цим не зможемо зробити. Але ми розробили нову технологію, і зараз цей рюшик робимо взгин. Це затратно по тканині, це дорожче, це дуже складно шити, але така сукня буде у вас роками передаватися ще іншим діткам, і вона не змінить свою форму, це надовго, це дуже якісно. От, але це дорожче. Отак от рюшик. Наприклад, в цій тканині 27 метрів оцього рюша. Ви уявляєте собі, який професіонал має це шити? Дуже стараємося для вас. Ми також шиємо суконьки з сіточки. Сітка має бути з обрізаним краєм, нічого з нею не трапляється. Вона дуже-дуже ніжна. У нас є різні суконьки. При продажу, при підборі сукні ми на все звертаємо увагу, нюанси всі розказуємо, робимо заміри і допомагаємо вам обрати. Ми працюємо від душі, щиро і завжди раді допомогти. Щиро ваша Наталія Viani. Працюю з любов'ю, з душею. В наших виробах, в кожному виробі є моя душа. Всім мирного дня і запрошую на вибір до нас обрати святкову сукню.